Шановні друзі, сьогодні мова буде йти про онкогінекологію, якою вона зараз стала. Для багатьох взагалі онко – це щось страшне, і там, де вирізають все, і все воно так. В останні десятиріччя онкогінекологія, як і багато інших онкологічних спеціальностей, є онкохірургія, там інші онкологічні професії, які займаються лікуванням онкологічних захворювань, вона змінилася. На сьогоднішній день дуже багато ситуацій, коли ми можемо взагалі не видаляти повністю органи, тобто ми можемо провести органозберігаюче лікування. З'явились на сьогоднішній день дуже потужні методи діагностики, які стосуються не просто гістології, як раніше це було. Взяли біопсію, там шматочок або видалили пухлину, відправили на гістологію, там написано там онкологія така-то, там аденокарцинома ендометрія, наприклад, там грейд там 1 високодиференційована. І от вся інформація, це все і було. Тобто зараз у нас є вже і залучення лімфоваскулярних просторів, периневральних просторів. Зараз у нас є імуногістохімічна і генетична діагностика, є 4 типи молекулярних вже пухлин. І зустрічаються ситуації, які дозволяють повністю переосмислити пухлину і що з нею робити у кожної окремої пацієнтки. Тобто на сьогоднішній день онкогінекологія – це не просто слідування там простим алгоритмом, там от виявили рак, там на там УЗД чи МРТ, там стадія виглядає так, потім вирізали все, прооперували, ну а потім спостереження, ну через півроку рецидив, ну лікування рецидиву, значить, пішло. На сьогоднішній день це тестування, це в ряді випадків додаткове молекулярне профілювання, якщо особливо це стосується раку ендометрія. І це, як ви знаєте, як детективна історія. Тобто кожна пацієнтка з онкогінекологічним захворюванням – це детективна історія, яка має на меті не тільки одужання, отримання високої якості життя і навіть збереження репродуктивної функції. От про це все треба дбати зараз. І на сьогоднішній день у нас є окреме мультидисциплінарні онкологічні консиліуми, і для жінок більш і чоловіків більш молодого віку, хто хоче зберегти фертильність, є ще точно такі мультидисциплінарні консиліуми, які з залученням репродуктолога проводяться. І ми обговорюємо ці питання, тобто мета не тільки вижити, а і стати батьками в майбутньому. І це, повірте мені, дуже сильно може змінювати підходи. Тобто, наприклад, зробили гістологію, в гістології високодиференційована аденокарцинома ендометрія, рання стадія, виглядає, що все добре, але виявилося, що є мутація білка P53, а це означає, що вже одразу гірший прогноз. Навпаки, побачили, що начебто стадія така достатньо вже Неприйнятно для органозберігаючого лікування є залучення м'язової оболонки матки, пухлина проросла, а жінка молода, 38 років, от що робити, вона ще не стала мамою, а ми вже не можемо органозберігаюче лікування. Замовляємо молекулярне тестування, профілювання, виявляємо полімутацію, а полімутація вона є дуже прогностично сприятливою, і одразу все змінюється, тобто можна органозберігаюче лікувати, можна спокійніше спостерігати за пацієнткою, не сильно хвилюючись за рецидив злоякісного захворювання. Сьогодні це дійсно таке бурхливий розвиток. Безумовно, це стосується не тільки хірургії, хоча в хірургії також багато цікавого. Наприклад, ми використовуємо ICG технології, які дозволяють вартові лімфоузли мапувати і відправляти тільки їх на гістологічне дослідження, робимо ультрастадіювання, не видаляємо великі пакети лімфоузлів, це швидше, безпечніше для пацієнтки. Це дозволяє уникнути ризику травми великих судин, ризику лімфатичних набряків, ризику формування лімфоцелі, це такі псевдокісти в черевній порожнині. Ну, тобто якість життя в рази вища, точність набагато краще, і це є, більш того, стандартом на сьогоднішній день. Окрім хірургії, тут багато є зараз і в хіміотерапії, в променевій терапії, це більш точні методики, прецизійна брахітерапія, наприклад, в гінекології дуже активно використовується, хіміотерапія. Окрім хіміотерапії, це, знову ж таки, є таке поняття, як профілювання перед хіміотерапією, тобто спеціальне обстеження пухлини, інколи і людини, для того, щоб визначитись, чи підходить, чи є ця пацієнтка кандидатурою для таргетної та імунотерапії, яка може значно змінити взагалі хід подій і значно продовжити життя на багато років, і навіть, в принципі, можна говорити і про одужання в ряді випадків з застосуванням цих препаратів, якими займаються хіміотерапевти, а променевою терапією займаються променеві терапевти. Тобто, бачите, це командна робота, і часто не операція є основним взагалі в лікуванні онкологічного захворювання. Тобто в ряді випадків операція вона є дійсно, от вона рятує, тобто можемо там рак шийки матки, рання стадія, прибрали просто частину і все, якби на цьому ми вилікували пацієнта. А інші ситуації вони вимагають навпаки більш упор робити на променеву, на хіміотерапію, і все це вимагає, безумовно, обмірковування з урахуванням того, що зараз у нас змінюються дуже швидко стандарти, підходи. От якщо взяти, наприклад, NCCN рекомендації, ну всі онкологи знають, що це таке. Це така американська організація, але вона фактично на весь світ транслює рекомендації свої, то зміни дуже швидко. От у мене в телефоні є NCCN, я заходжу там раз на тиждень, на два і дивлюсь, що рак шийки матки оновився, рак яєчника оновився, там рак ендометрія, нові рекомендації. Тобто мова не про там, що переглядається раз на 3 роки, а кілька разів на місяць можуть змінюватися ці рекомендації. Така от цікава спеціальність, і вона дійсно вимагає постійного навчання, дуже активно.
Більш активна, ніж більшість інших напрямків нашої спеціальності. Я думаю, можна порівняти якраз з репродуктологією, яка дуже така жвава, там дуже багато всього нового з'являється там майже кожен місяць, так і онкогінекологія. От тому такий напрямок цікавий розвиваємо і намагаємось допомогти нашим пацієнткам. Хочу знову ж сфокусувати вашу увагу, що ми займаємось не занедбаними випадками, коли там четверта стадія, то там основне це зовсім не хірургічне лікування. От, ми не займаємося складними операціями, порожнинними при раку яєчника, там де залучені кишечник, багато органів, які вимагають дуже складної операції, там тривалого відновлення, перебування в реанімації тривалого часу. Це дійсно вже більше для підходить великих державних лікарень, онкодиспансерів, які цим займаються. Але ми займаємось саме малоінвазивними операціями, лапароскопією, там, де можна це зробити, органозберігаючим лікуванням. От. Ну, а консультуємо, безумовно, всі випадки, оскільки вони вимагають часто прийняття складних рішень, і от в цьому плані ми також можемо допомогти. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, приходьте, будемо раді допомогти.